Всім привіт! Ви на каналі Legendary BS. Сьогодні ми будемо продвигатися на моєму другому аккаунті, бо ви бачите, як на ньому дуже мало кубків. Ви бачили мій прошлый аккаунт в минулому відеоролику. Там в моєму самому першому, це вже моє друге відео. І <clears throat> сьогодні ми будемо прокачувати цей аккаунт другий. Ага. Тут у нас є подарок дня, який я не забрав. Так. Ось так він взагалі виглядає. Тут такі бойці. Базлайтер, ну, не сильно. І все таке. Так. Давайте починаємо. У мене Едгар якраз першого рангу, дев'ятої сили. Да. Будемо на ньому грати. Апать кубки. Наша цель на сьогодні на цьому аккаунті — це хай буде 1600 або 1650. Як вийде. Так. А тут і пінчиків нормально, і спрейчиків, і нічого такого нормального немає. Ну, проти ботів, конечно же, граємося. Конечно, перший ранг, дев'ята сила. <clears throat> Так. Так що можна даже не бояться, просто на центр йдемо собі. А ніхто не троне. Ну, иди сюда. Боже, что так залагало резко? Ага. Ломаем баночку, все равно никто не сильно трогать. А, я даже ничего не робив. Ага. Так. Давайте, забираем. Эпик. О, 100 кредитиков на Фрэнка. Нормально, это хорошо. Хороший, хорошенько. Так. Косарь монеток. Редкий. Кстати, 1000 монет. Можем гаджет купить. Ось цей гаджет хороший. На пассивку ще копить будем. Пассивку, я думаю, также наносим. Нанося урон противнику, Эдгар восстанавливает на 20. А, наверное, ось це і буду кулачный бой куплять пассивку. <coughs> Играем дальше. Ще один бой. Не хочу вас сильно довго задержувати. Тому для вас пройде одна секунда, а для мене несколько боїв. <clears throat> Так. Прошла склеечка. Все, я зайшов далі в катку. Вже почалися ті базлайтери появляються. І все одно тупенькі трохи. Ну, може, це не боюся все одно на таких кубках. Це корм. Якщо так можна сказати. Так. Далі ламаємо баночку. Це ласкатка, бо я нажимаю грати знову. Зараз подивимося, скільки я на ап. А тут хтось Бері, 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 Бері. Так. Ну иди сюда, мой хороший. А. Так. Так, иди сюда. О! Ні. Інтернет. Що? Ну, ви бачили, у мене що з інтернетом просто було. Якщо видно було на камері. І виходимо. А що з інтернетом? Ви дивіться. Не запускається, а ну зараз. А, все, все появилося. Так. Ага. Открываем два приза. Та ну ні. О. Тільки сейчас уже усі епічні получили. Ну, я на цей аккаунт не заходив довго. О, господи. О, 1600, це якраз наша цель на сьогодні було. Та ну боже. О, господи. Ви це бачите? Надіюсь, да. О. Що ви хочете це бачити на твоєму аккаунті? Пристар дали безплатно. Так. Кстати, а ви не знаєте одно, що у мене ще тут призастар? У усіх обычно пристар, а у мене тут якийсь код намальований. Чого? Забираємо спочатку очки сили. Кредитики. Кредитики. Пристар. Эпик. Динамайка. В смысле, а де пристар? В смысле, а де пристар?
Ви бачили тільки що Стардроп відкрив, мені його навіть не видало. Та це що таке? Ну що ти так лагаєш? Що з інтернетом, я не понимаю. Сверхредкий. О, господи, ну ви це бачите просто? Ну вообще якась фігня. З інтернету. У мене нема 72 гема, я б не розблокував так. Ай, так. Кстати, напишіть в коменти, кого тут буде лучше брать. Мортіса, Тару чи Джина. Ну, вот тут я 100% Френка получу. Смысл мені брати 100 іб, якщо можна Френка. А Френк імбовий. Імбовіше, чим вони. Клубу в мене, кстати, немає. Можна в якийсь клуб вступити. Ого. Нормально, в цьому клубі буду якраз. Паша. Угу. Ну, то вони багато мега. А, ні, не сильно. Мегаелки получили. Так. Ну, на цьому, я думаю, заканчивать видос. Мы цель сделали. Так что на цьому планирую заканчивать. Эх. Так. Ви були на каналі Legendary BS. Я вам всім кажу пока. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал і пока.